Волонтерка Жанна Каменєва на власному авто вивозила місцевих з окупованої росіянами Бучі. п'ятого березня у свій бус взяла сусідку та жінку з дитиною, згадує чоловік Жанни Геннадій. Проте того дня на зв'язок його дружина більше не вийшла. Її спалене авто вдалося знайти за місяць. Машину розстріляли росіяни, а Жанна та ще троє пасажирок загинули. Дар'я Григоренко продовжить.
Виходили пішки мої на Ірпень, і там їх бусом довезли до Романовського моста.
Із Богданом прогулюємось Бучею. На вулицях, де нині стоять авто та продовжується життя, три роки тому окупанти розстрілювали людей.
Вот наша первая работка была.
У перші дні вторгнення Богдан став на захист Бучі.
Три доби висаджувався з двадцять четвертого десант між Бучею і Мироцьким в полях. На двадцять шосте лютого в Блиставиці, це суміжне з Бучею селище, знаходилося більше ста п'ятдесяти одиниць техніки. І двадцять сьомого колона десь біля ста тридцяти одиниць рушила в напрямок Бучі.
Богдан каже, тоді тримав зв'язок із подругою та волонтеркою Жанною. Разом їздила на фронт ще з дві тисячі чотирнадцятого, а від початку повномасштабного вторгнення жінка вивозила з окупації людей.
Вивезла дітей за Житомир, там у нас подружка тетя Маша була жива. Вона туди вивезла і сказала, я там побуду з ними. А по факту вона мене обманула. Вона в той же вечір розвернулася і пішла на Київ.
Вона з першого дня вивозила людей в Київ. Вона набирала повний бус людей, цей Volkswagen Т чотири, і вивозила.
п'ятого березня Жанна вивозила з окупації сусідів.
Посадила в машину бабушку Машу, потім вона проїхала успішно через всю Бучу до своєї співробітниці, забрала її і забрала її дочку. З району Тарасівської вони виїхали в сторону Яблоньки, намагаючись покинути Бучу і їх вивезти.
Того дня на зв'язок Жанна виходила востаннє, розповідає Геннадій. Чоловік був на службі у Києві, тож, аби розшукати дружину, звернувся по допомогу до Богдана.
Комусь вона тоді позвонила, із тих родичів вони мені казали, що вона останнє, що сказала, що перед нами танк, типу, і нам нас, ну, типу, розстрілюють.
Цей бус, я його бачив.
Но по фотографіях, е, то, що Геннадій мені скинув, він був синього кольору. Е, Наразі ця машина, що тут стояла, вона була ржава, біла, вигорена.
На початку квітня до згорівшого авто Богдан все ж повернувся, аби провести огляд.
На цьому місці цей бус стояв, двома лівими колесами стояв на бордюрі, почав розглядати залишки згарища, і потім я помітив, що це не, не догорівші сидіння, як я до цього на це дивився. Я зрозумів, що це залишки людських тіл, недогорівші, куски таза і кістки.
Згодом побратим Богдана знайшов під машиною номерні знаки. Вони співпали з тими, які були на авто Жанни.
Коли він вже приїхав туди і мені каже, схоже на твою машину, тобто вона, ну, видно було так. І він мені вже фотку прислав, я кажу, бодь, да, вона похожа, я кажу, чекай мене, зараз приїду, і ми вже самі розберемося. І до останнього я не вірив, що, ну, це, це правда, типу, що вона загинула.
Жанну Камінєву, ще двох жінок та чотирнадцятирічну дівчину росіяни розстріляли.
Під час руху вони напоролися на блокпост, який, побачивши бус, їх, крім того, що розстріляли ще й або з гранатомета, або з тридцятиміліметрової гармати їх розстріляли, бус повністю вигорів разом з чотирма тілами цих жінок.
Волонтерку Жанну Камінєву поховали у Микуличах.
Поєднувала в собі дуже маленькі розміри, маленьку вагу, маленький зріст, але безмежне бажання допомогти.
Пробивна людина. Вона нічого не боялася. Вона мені їздила, вона була під обстрілами неодноразово, вона вже уїхала там в Ізюм або вже за Харків, потім мені дзвонить, каже, ти там, знаєш, там у той був обстріл? Я кажу, ну да, знаю. Каже, оце я там була.
Дар'я Григоренко, Богдан Стрілець. Суспільне. Новини.